Всім привіт! Сьогодні буде відео про те, чому може тухнути ось такий котел. <clears throat> Котел уже старий і, можливо, мало хто знає, що йому робити. Я хочу зняти відео, чому може тухнути котел. <clears throat> Всього-навсього є пару причин. Ось давайте розберемось по деяких таких моментах. Ось у нас, можна сказати, один із датчиків. Оце у нас один датчик, можна сказати. І ось тут ось ще один датчик, до якого підходить трубка. Якщо подивитися, до цих датчиків іде одна трубка, тільки тут ось тройник зроблений сюди і ось сюди. Це, можна сказати, такі два датчика, які йдуть ось від цього редуктора чи клапана, як хто його там називає. І ось, якщо у нас, наприклад, оцей датчик не працює толком, а як він може не працювати? Ось є пластинка, ось ця пластинка, так? Якщо вона плотно не прилягає, коли працює котел, коли котел потужний, вона ось так стоїть. Ми запалюємо ось тут оцей запальник. Коли запалився запальник, загоряється факел всередині. І оця пластинка піднімається і перекриває ось тут клапана. Шарик там стоїть, він перекриває газ. І отак плотно держиться. І коли загорівся факел, ми запалюємо горілки основні. І якщо у нас отут буде йти газ, то котел не буде працювати, він потухне. Другий момент, якщо ось тут у нас, ось заглянемо всередину, там теж схожий такий стоїть клапан з пластинкою. І якщо ось я тако пальцем це класно, і для чого тут цей клапан, датчик стоїть? Це датчик тяги. Якщо у нас немає тяги або ззаді перекритий котел, там є така заслонка ззаді, на цьому котлу немає, то в цьому місці зверху піднімається температура, і ця пластинка відходить від цього датчика, і сюди виходить газ. І що в цьому случаї, коли виходить газ, коли травить газ, то котел тухне. Горілки працювати не будуть.
В якому ще випадку тухне котел? Якщо в нас несправний ось оцей клапан, редуктор оцей несправний, тут часто виходить із строя мембрана. Якщо вона теж несправна, то ми, наприклад, запалили горілочку, так? Вона згорить. І хочемо, запалили ми не горілку, а запальник там запалили, так? І якщо ми хочемо включити основні горілки, зараз я беремо, включаємо основні горілки, і він у нас не включається, а тухнуть горілки. Чому? Тому що в нас не працює ось оцей клапан. Там мембрана, вона більш всього, що лопнута. В такому випадку потрібно міняти оцей клапан. Але якщо у нас з ним все в порядку, і теж він тухне, то потрібно подивитися, чи є тяга, чи не відкривається цей клапан, і провірити або замінити оцю пластинку, щоб вона буває виходить з ладу, або почистити тут шарик, або замінити ось цей клапан весь повністю. Ось так. Надіюсь, було це корисно.